Тільки тоді, коли мені перевалило за п'ятдесят, я зрозуміла, що без чоловічої допомоги просто не впораюся. Не те, щоб я не була заміжня, але ж коли то було. Наш з Матвієм будинок стояв наче на горбі, окремо, до ближчих сусідів йти хвилин десять. Але як ми були разом, то мені не хотілося ні з ким спілкуватися, бо така у мене натура, я не люблю комусь душу виливати, а слухати всілякі небилиці й самій не хочеться. Може, мій характер став таким в дитбудинку, але я вже й тоді була замкнута і всіх сторонилася. Коли тебе відкидають найрідніші, то важко довіряти будь-кому, тому я краще не буду нікому, так я собі тоді думала. Тому й заміж вийшла лише в тридцять років, і то просто чудо, що мені Матвій на шляху трапився. Він привіз мене в своє село, і ми почали облаштовувати життя тут. Думали про дітей, про онуків, сад садили та город орали, тримали корову і свиню. Я була така щаслива, навіть сміятися почала просто так, до кота, до квіточки, до неба, бо як людина щаслива, то щаслива. Але щастя моє тривало недовго, і Матвій раптом впав і якось так дивно усміхався при цьому. Поки я швидку викликала і поки вона приїхала, то вже було мало шансів, що він буде жити нормальним життям.